Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як зібрати ванну своїми руками. Ось у нас є така ванна і такі кріплення для ванни. Шини, болти, ножки, поролон підкладаємо під шини і кріплення для стіни. Поїхали, все по порядку вам покажу і розкажу. Спочатку робимо розмітку. Беремо поролон. Беремо дрельку із сверлом таким тоненьким і просвердлюємо отвори. Закріпили шини для ніжок. З цієї сторони у нас виходить, дивіться, 10 см. І з краю у нас виходить 13 см. З цієї сторони 13. І з цієї сторони 13 від бортиків отсюда. І тут 10 см. Також тут, дивіться, виямка така під злив. Вимірюємо від края бортика. 10 і 10. Далі беремо два ключа на 19 і підтягуємо гаєчки. Встановив ванну. Процес не зміг познімати, так як телефон сів. Але зараз розкажу, як я це робив. Спочатку встановлюємо ванну по рівню. Тут Так. Далі монтував кріплення до стіни. І потім викладав подушку таку із цегли і піни. Але потрібно якусь нагрузку на ванну зробити, або води набрати, або, як в моєму випадку, тут цегли наклав, щоб от піни ванну не підняло і рівень не збився. І далі буду монтувати екран. В моєму випадку це буде з гіпсокартону. Монтуємо короб під ванну з гіпсокартона. Зразу по периметру кидаю профіль у дешку. Тут під ванною там дерев'яні бруски. Кріплю до дерев'яних брусків і потім запінюю монтажною піною. Ось так обходжу каналізаційні труби у дешку і далі це дешку буду кидати. Зробив металеву конструкцію під ванну. Профіль ЦД кріпив шагом 30 см. Тут я буду встановлювати санітарний лючок і на каналізацію теж зашив. Так. Тут я трішки вище підняв, воно буде служити як полочка така. Потім зашию тут листом гіпсокартона і от цього гіпсокартона буду виставляти санітарний лючок. Ванна встановлена, короб з гіпсокартона також змонтований. Ось так це все виглядає. Тут залишився десь сантиметр для укладки плитки. Санітарний лючок не прикріплював, потім як плитка укладеться, на силікон його приклеїмо. Тут я залишив також сантиметр для укладки плитки з підлоги, десь 1,5-2 см для плитки. Тут я змонтував такий короб для комунікацій, так як будинок старий. Тут металеві труби йдуть на каналізацію, їх викинути було нереально. Вирішили змонтувати такий короб. Вивів трубу на каналізацію на вмивальник. В принципі, все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.